Шановні друзі, а чи знаєте ви, наскільки важливо проходити гастроскопію і колоноскопію? Сучасний високотехнологічний діагностичний огляд верхніх і нижніх відділів шлунково-кишкового тракту.
Ця діагностична, в тому числі лікувальна процедура, дозволяє оглянути слизову стравоходу, шлунку та дванадцятипалої кишки, побачити мінімальні зміни, які неможливо виявити іншими методами, як то рентген чи У З Д, та вчасно пролікувати і попередити тим самим розвиток онкологічних захворювань.
Адже таке підступне захворювання, як рак шлунку, не дає про себе знати на ранніх стадіях через відсутність больових рецепторів у слизовій оболонці органів шлунково-кишкового тракту. Саме тому в Україні рак у більш ніж п'ятдесяти відсотків діагностують на пізніх стадіях, коли лікування малоефективне. Хоча насправді рак розвивається на тлі передракових нелікованих змін впродовж тривалого терміну до десяти-двадцяти років. І ще два-три роки минає з того моменту, коли рак поширюється за межі органу.
Ти дійсно нагнав страху, ми дійсно стали розуміти, наскільки важлива ця процедура, тож маємо обговорити її з експертом. У нас в студії Катерина Ярошенко, лікар-ендоскопіст медичного центру «STARDOKTOR», кандидат медичних наук, доцент. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Дякуємо, що ви до нас завітали в студію. На таку важливу тему з нами будете говорити. Давайте взагалі зазначимо гастроскопія, ендоскопія, що то за дослідження, як вони розрізняються.
Е, Насамперед, е, зараз існують такі ендоскопічні дослідження, е, які проводяться, мабуть, через всі органи нашого організму. Е, Найбільш востребовані – це гастро- та колоноскопія. Гастроскопія – це дослідження, яке проводиться через ротову порожнину, так як ми приймаємо їжу, і лікар під час дослідження може е, оглянути стравохід, шлунок та дванадцятипалу кишку. Колоноскопія – це дослідження товстої кишки, тобто з іншого боку вводиться апарат ендоскоп, і також е, досліджується, оглядається вся товста кишка і е, дистальні відділи тонкої кишки. Е, Насамперед це важливо, так як, як ви казали, рак дуже розвинений в нашій країні. Наприклад, за дві тисячі двадцять третій рік було виявлено нових десять тисяч випадків раку товстої кишки. І це були випадки вже занедбані, які, на жаль, не піддавались лікуванню на ч-, на початковій стадії.
Пані Катерино, скажіть, будь ласка, який спеціаліст відповідає якраз за проведення таких досліджень?
Е, Ці дослідження проводить лікар-ендоскопіст. Е, Це лікар, який виясняє скарги пацієнта, який, е, пояснює йому підготовку на це дослідження, проводить візуалізацію всіх цих органів, як, як, про кот-, які ми говорили, і може на ранніх стадіях навіть лікувати, е, м, завчасно такі захворювання, які в подальшому приводять до раку товстої кишки. Наприклад, видалення поліпів товстої кишки, які через роки можуть стати раком товстої кишки.
Тож кому, з якого віку, як часто треба проводити ці дослідження?
Е, Це дуже індивідуально, але е, було прийнято таке, якщо у пацієнта немає скарг ніяких на шлунково-кишковий тракт, якщо в сім'ї не було е, родичів, у яких було е, рак того чи іншого органу шлунково-кишкового тракту, то в нашій країні запровадження такий скринінг, тобто передчасне виявлення онкозахворювань, коли пацієнт ще ні на що не скаржиться. Е, Тобто гастроскопію повинно проходити всім е, з п'ятдесяти років, колоноскопію з сорока років. Якщо у пацієнта є скарги або е, родичі хворіли на ці захворювання, то і раніше.
А скажіть, будь ласка, як взяти участь у такій програмі по скринінгу?
Е, Це загальнодержавна програма. Е, Сімейний лікар, ну, взагалі, загалом е, сімейні лікарі повинні направляти всіх пацієнтів, які досягли цього віку, на ці дослідження. Е, Якщо пацієнти, ну, не хочуть чи бояться проходити ці дослідження, то ми можемо запропонувати дослідження, які проводяться під седацією, тобто під знеболюванням. Е, У сімейного лікаря бе- береться електронне направлення, і пацієнт е, вибирає клініку, яка працює за програмою державних гарантій. І, наприклад, йому навіть ен ес зе у, якщо е, пацієнти досягли цього віку, сплачує це дослідження, і він проходить безкоштовно.
Але, пані Катерине, до там звичайного У З Д треба готуватися в якихось випадках, там пити воду, там якісь контрасти іноді бувають, так водять. Певно, що це до цих досліджень теж треба підготуватися.
Е, Ну, для гастроскопії, в- в- наприклад, вообще, е, загалом потрібно тільки е, на- протягом шести-восьми годин не приймати їжу. Е, Воду пити можна, але небагато, там пару гла- ковтків води. А для проходження колоноскопії так дійсно там, е, е, там потрібна досить ретельна е, підготовка. Е, Вона проводиться е, мінімум три дні, е, протягом яких пацієнт е, дотримується такої важкої, ну, ретельної дієти, а також накануні та в день дослідження він приймає препарат, який, е, грубо говоря, чистить, е, оч- очищує товсту кишку. Е, Для того, щоб вам е, краще об'яс- е, об'яснили цю підготовку, е, пацієнту заздалегідь необхідно проконсультуватися з лікарем-ендоскопістом, повідомити про нюанси, тобто як він приймає їжу, які в нього скарги, і лікар е, вам розкаже цю підготовку, надасть інформацію.
Пані Катерино, розкажіть, будь ласка, про е, такий момент. Те, що ви розказуєте, ось ця специфіка цих досліджень, е, люди, які не підготовлені, все це звучить так досить, знаєте, неприємно з точки зору, з точки зору самого дослідження.
Лякає.
Чи існують якісь методи обезболювання чи наркозу?
Е, Зараз насам, е, є такі основні три е, варіанти знеболювання цих досліджень. Перше, це коли дослідження проводиться під місцевою анестезією, ну, тобто, як е, кажуть пацієнти, побризкати спреєм, е, спрей із- використовується лідокаїна, е, і він е, Інгаляційно приймається на ротоглотку, пациент в, в, в полном сознании, он присутствует при этой процедуре. Э, Это первый вариант. Ну, есть как бы э, минусы этой процедуры, то есть во время исследования врач вместо того, чтобы ретельно оглядати всі, всі ці органи і займатися діагностикою, отвлекает пациента, успокаивает его и старается, чтобы как бы был минимальный дискомфорт. Вторая методика – це медикаментозний сон чи седація. Тобто пацієнт приходить, з ним спілкується анестезіолог, він під час дослідження спить, він не відволікає лікаря, лікар не, не мішає как бы отдыхать пацієнту. Після цього він просинається і ніяких неприємних відчуттів він, він как бы не, не ощущает. Вот. И третья методика относительно недавно появилась, это э, называется ингаляционный такой вот там препарат, по типу как вот у пациентов с бронхиальной астмой ингалятор. То есть можно дать пациенту подышать этим ингаляционным веществом, которое содержит и обезболивающий э, эффект, э, и также седативный немножечко успокаивающий эффект. Перед процедурой пациент дышит этим раствором, и во время процедуры он как бы в контакте с врачом, но при этом все равно легкий обезболивающий эффект есть.
А пацієнти самі обирають метод анестезії, чи це все за порадою лікаря?
Ну, на самом деле все как бы в, в, по желанию пациента больше. То есть если пациент не хочет присутствовать при этой процедуре и отвлекать врача, то он говорит: нет, я хочу спать, ничего не слышать, давайте под наркозом. Если пациент боится вот этой седации, то есть боится наркоза как такового, то мы можем запропонувати вот эту місцеву анестезію та додатково ввести якісь там знеболюючі препарати внутрішньом'язово, або запропонувати вот эту інгаляційну седацію.
Але насправді боятися наркозу чи не боятися наркоза може бути соромно, особливо колоноскопія.
То есть
Запевніть нас, будь ласка, що лікар вже все бачив і його нічим не здивуєш.
Ну, ну, дійсно, це так, но все равно, знаете, как бы какие-то моменты дискомфорта, стеснения во время этой процедуры есть. Поэтому, ну, в- например, в нашей клинике у нас как бы на этапе в- при- прихода в клинику пациенту выдается одноразовая одежда, чтобы он не думал, что вот я, как бы, к сожалению, раздетый иду на эту процедуру. Э, Он переодевается, беседует с анестезиологом. Пока он не уснул, он не видит и не чувствует никаких э, вот этих вот неприятных ощущений, но уже во время сна проводится процедура. После того, как я заканчиваю исследование, пациента перевозят в отдельную палату, он просыпается и как бы настолько, чтобы было ему комфортно.
І якби нічого і не було, ніхто нічого не бачив.
Так, так.
Але ж може бути якісь ускладнення, чи ця процедура проходить без проблем?
Е, Після любої дослідження мо- можуть бути ускладнення. Для того, щоб їх уникнути або звести до мінімуму, е, потрібно спілкуватися з пацієнтом. Ну, тобто саме е, розповсюджене ускладнення – це коли виска- використовується лідокаїн для анестезії, у пацієнта є алергічна реакція на цей препарат. Е, Потім є ряд ускладнень, які зв'язані м, безпосередньо з процедурою, тобто з колоноскопією, це і кровотечі при взятті біопсії, ну і саме страшне, що- чого всі бояться, це перфорації. Для цього потрібно спілкуватися з пацієнтом. Тобто пацієнт повинен прийти, е, е, розказати свої скарги, лікар повинен вибрати процедуру, обсяг процедури, е, як краще підготуватись пацієнту. І тоді можна уникнути цих ускладнень і звести їх до мінімуму.
На цій оптимістичній, я вважаю, ноті. Давайте будемо з вами завершувати, адже час нашого спілкування добігає кінця.
Дякую.
Дуже дякуємо вам за консультацію, яку ви надали нашому ефірі.
Дякую.
Катерина Ярошенко, лікар-ендоскопіст медичного центру «STARDOKTOR», кандидат медичних наук, доцент, була вранку на Дніпро ТІВІ.
Дуже дякуємо вам за цю зустріч. Надзвичайно приємно було поспілкуватися.
Дякую.